А ми одаємо. У нас тут так, ковбаски, у нас тут помідори, гурочки, у нас паштетик отакий во, консервы трольские, це до тушоночка. Ну і все. Це все, що ми їмо.
Для хейтерів я виростила помідори в городі їм.
Все. Не успела сказать, видео закончилось 15 секунд.
А вони ще ждуть хай полгода. Поки вони виростуть у їх.
Ну.
Бо Вова обсереться скоро. Від заздрості. А може, вже обсрався.
Что помидоры ем?
Угу. Вчора, мабуть, вже подгузок міняв удома, поїхав мотоциклом.
Мотоциклом?
Угу.
Що, газ кончився?
Наверное.
А я довольна, що люди кажуться.
Комары летают.
Значить, я хорошо живу. Хоч тяжко харачу, ну і одо помідори їм сижу з тушонкою.
Ні до кого не їздим, поїду, да.
На 300 кілометрів, за 300 кілометрів.
Привет, люди.
Воно капустину купила, наверно, 2 рубля заплатила за її. І сьогодні буде борщ. Сьогодні люди мої мене ждали, потім поїхали, потім приїхали. Кажуть: "Родненька наша, де ти була?"
А як по машинах молоко возимо. Ми так довго возимо.
Час, а то й полтора. Дивлячись, скільки людей. Якщо людей от буває день тяжелый, ну, много людей, то считай до 9:30 ми возимо.
І раніше вже виїжджати. Я вже не знаю, коли я вставати.
Привет, Наташа. Спасибо.
Ну и 4 утра вставать тоже не нахер.
Не, да нормально, слава богу, справляемся, справляемся.
І тут 5 не можна встати.
Я тільки привезла бутилку сироватки.
Привет, Юве.
Ну то ж.
Не знаю, Наташа. Як справи? Все good, в принципе. Помаленьку, знаете. Помаленьку, помаленьку. Я всегда вспоминаю Островского. Что бы ни случилось, надо казать слава богу.
Да, сфотографируй мене, Дім.
На.
Як мама повну хлібину тушонки їсть прям з горою.
Угу. Хай звісно здоровий. Най робить
Ну, дай мені полотенце, чи вже нема бумаги, да?
Нема.
А ну що ж.
Треба буде купити.
Блін, треба купити.
І полотенец мало. 200 гривень за корову, кстати.
А?
200 гривень за корову. Ну, корову завтра брати.
Ну, все одно 1000 гривень, считай, 800 гривень.
Мене звати Діма.
То ми завтра в нас самих перших візьме.
Угу. Ну, до нас приїдуть. Потім пойдемо по селі. Багато вже хто продав. Корови, треба буде сісти, потім посчитаємо, скільки коров, щоб я знав, до кого йти.
А хто багато продав? Одна Колянова.
Давай, мама, потім, хорошо? Еля, яке інтересне ім'я.
Да?
Еля.
Ну.
Я вообще такого не чув. Це вообще з якої страны таке ім'я?
Плюс.
А? А, ну я понял.
<clears throat> Ви знаєте що? У останнє время почали гурки возити, аж прям солодкі.
Привет, Арина. Да мы практически одногодки, якщо вам 23.
Може, вже не тепличні.
Може вже. Хоча навряд не должны, це рано ще.
Попробуй, які солодкі.
Це можуть бути і тепличні, просто удобрень от їх менше. Уже тепло.
Діма, туди Одеса, туди, напевно, то там уже тепло.
Конечно. Там теплее, чем у нас. Да, панда. Кстати, у мене появилися накладки на бумажні паспорта. Бобер. Помните, в Зубарева була така обкладинка? Заходьте в телеграм-канал в шапці профіля і купляйте.
Їж тушонку. Чи не їсиш таке?
Ей. Багато всього.
Кажи,
Все в рот напхай, напхай.
<laughs>
<laughs>
Ага.
Что, классная вещь.
А ти покажи їм.
Мне нравится. Хоча все на любителя. Комусь щось нравится, комусь ні.
Покажи, покажи йому ефір.
А. Секунду, покажу паспорта. Во, вони всі в пакетиках. Отакий бобер. Три цвета на выбор. Черный, оранжевый и зеленый. О. Так, зараз я вернусь.
Помідори хвайні, да?
Да, хорошо. Я вам скажу, такие штуки, мне 23. Такие штуки ніде не знайти. Я старався їх десь заказати. Це ужас. Їх можна десь знайти тільки в Польщі. Хтось продавав, і то там чот 16 доларів за штуку. Це 600 гривень практически, ну там щось 500. Ну, а ще плюс доставка.
Господарство, в принципе, нормально. Спасибо, да, костюм классный. Хто хоче, заказуйте на DS.ua Орік. Находьте, є обзорчики, є список відтворення обзорів, є список відтворення реклами. Що я рекламлю, можете.
Тут часы стоят.
Да.
Часы стоят на руці.
А, я не включив таймер. Та нічого страшного.
Костюм прям супер.
Да, костюм мне очень нравится. А чого, панда? Що ти там? Все хорошо, Алина. Кстати, привет. Заходив недавно в телеграм-канал, читав, що там робиться. Давно вже туди не заходив. Тут как тут, привет. Я все в делах. Почав телеграм-магазин, туда-сюда. Движняк. До концертов готовлюсь. Очень много.
Туди-сюди.
Очень много в последнее время всего.
Вліво, вправо.
Ну, ще на гастролі їздить начнешь скоро.
Ма, тобі привет. Да, возможно, ще десь поїдемо на гастролі. Кстати, люди, концерти в поддержку ЗСУ. Мы збираємо денежку. Мені 23. Да, скоро будем пить чай. Ма, я тобі привіт передавав од Назара, бо забув. Да, передавав.
Йому теж передає.
Я поняв, до чого ти клониш, панда, що вони нікому не надо, того ніде й знайти не можна. Просто концерт музикальний. Будемо співати там. Всякі пісні. Ездить по селах и собирать деньги.
Сколько панді год?
Не знаю. Вообще без понятия. Танцы будут? Не. Чисто украинские песни в поддержку. Наш, кстати, сельский клуб велику работу проделывает. Шьют ці сетки. Чим можуть, тим помогають. Ще молодцы. Не знаю, Назар, думаю, годов 20. Чисто пісні, да. Кстати, відео з тогогодішніх пісень у мене є на каналі. Погортайте вниз длинные ролики. Під фанеру, не, под минус.
Ясно, так.
Що? П'ю чай, нажену корови.
Мінус це фанера. Ні, фанера це коли під плюс. Оце фанера називається. А ми співаємо під мінус.
А що ти маєш в виду фанера?
Ну, типа, чи під фанеру співаємо. Під фанеру чи під плюс же. Коли ти просто рота відкриваєш, а співаєш не ти. Коли навіть мікрофон виключений. А ми співаємо під мінус. Ми співаємо своїми голосами.
Ви співаєте як настоящі співаки.
Колись я в школі співав був, а нас Музя був, ми його казали, на гармошці грав.
Угу.
А нас чоловік 18 в класі було. Я тут рота відкриваю, а він на мене дивиться, дивиться, каже, іди сюди, <laughs> співай давай.
Поняв, що ти не співаєш. О, батько як хитрив. На уроках музики рота таки відкривав.
А він дивився, дивився на те гармошки.
Ти за мене ті солодкі огурки?
Пальцем, а ну йди сюди до мене.
Помідори добре.
А ну йди вставай до стола і давай співай возле мене.
Героям слава, Іван. Скільки нас виступає?
Сьогодні помідорів не було нормально.
Два, три, п'ять, шість,
А де чай? Я возьму сахар.
Сахар є на столі.
сім.
А де мені вилізло вже десь, що я не бачу?
Я насчитав 7 людей, но возможно буде і більше. Дивлячись, скільки людей ще захоче прийняти участь.
А банани?
Не знаю точно.
Я з'їм вначале банана, а тоді чай вип'ю. Діма, будеш банан?
Я б хотів, да.
А, ти їси ще, понял.
Я б хотів репчик читати, да нема. Все, можете убиратися. Я вже не буду.
Даже Дімі гурки понравились, да, Дім?
Да, лучший.
Ну.
Цей раз яблуки, всі яблуки, всі, як кажуть, помідори ніякі були. Як мамалига яка.
А все собі, мам. А?
Досі печення осталося.
Бачиш, що я купила, Саш?
Що? А що це? М'ясо?
Да?
А що це за м'ясо?
Це стейк із свинячої корейки у
Привет, Арсений.
Угу.
маринаді вишневому.
Угу.
Пробуємо.
В общем, буде класно. Ні, я не дивлюсь бокс. Спасибо. Буде класно. Постараємося записати і викладу, якщо змона буде. Викладу на канал. То що, співаю не тільки я. Ми співаємо колективні пісні, много колективних пісень. І, возможно, колектив там не захоче Викладувати на канал, того не можу точно сказати, чи буде на каналі, чи ні. Мені 23 роки. QV, 100 раз ответив. Завтра по-любому буде ефір. Що завтра буду робити? Будемо корову відбирати по селі. У коров. Планово. Я буду допомагати. Це яке село знаю.
Та вони вже теж знають село.
Ну таке, хтось продав, хтось ще щось. Надо ще передзвонити тих, кого знаю, дамо попередити, щоб не виводили далеко корови. Щоб десь поближче прибили, да хоч, ну, щоб далеко не йти.
Чи вони ще давати будуть ту кров? Знаєш.
Блядь, нам треба якось теж зробити. Це ж чотири корови.
Да ми ото через цей вийдемо да й возьмемо.
Отам прям на лузі.
А во сколько вони часов будуть, то можна додому привезти.
Зранку.
Ну, так.
9:30.
Ну, сколько? Ти ж до полдесятого дома держать не будеш.
Звісно.
У мами все гуд.
І не привезе, не приженеш їх полдесятого.
Ну.
Хай пойдемо на луг.
Спасибо. Да.
Там на лузі прям.
Що тут, далеко йти?
А це втільної теж можна брати.
А?
Ну, конечно.
Тильної.
У всіх можна брати.
Саша, ми всю жизнь беремо тільних коров.
Ми тоді даже я боявся вакцинувати на отьолі корови були. Толя сказав, що нічого страшного, і дійсно нічого страшного.
Ми провакцинували і все.
Ага. Бика, Дима, не будем, потому що його не сьогодні чи
Ми його здавати будемо.
Ну.
завтра його здам. Мені ніяк не надо. Я його поки заведу, то я більш томлюся з одним їм, чим худобу і все ганяю.
Як там?
Воно то йде, то стоїть, то махає головою.
Да.
Воно не сьогодні, а завтра ми його здамо.
Ківе, не надо так казати.
Я би купив собі електровелосипеда. Тільки що не вийде. Не їздив би собі.
Куди ти їздив би їм?
До тебе в гості.
Ну, я думаю, можна і пішки пройти до мене вже. Ну, правда, куди ти їм будеш їздити, ти його купиш?
Ну як туди?
Ти простим не їдеш нікуди ніколи.
Був поломаний, його треба строить, надо п'ятикутку міняти. Десь я купив годов 3 назад.
Спасибо, Юрій. Як? В роботі все. Все в роботі.
Да, 3 года назад ще в Овручі купив, а де він не знаю.
Ні, Саш, ми тобі вдома купляли.
Кого ти купив?
Ми тобі купляли в Коростені п'ятикутку в Коростені ми тобі
П'ятикутку.
Да.
купляли.
Коростені.
Да.
Да, 10 років назад.
Очень давно.
В Овручі ми купляли.
Ні, Саш, не в Овручі.
А, то значить, це друга буде.
Ми, наверное, купляли, ще, наверное, і не возили їх молоко, да?
Це, наверное, друга буде.
Ні, ми вже возили
Та вже не помню.
Чи возили?
молоко. Це було 2 роки назад.
Не пиши так QV, все good.
Але добре, хоч у нас не буде, то в людей бик буде.
Ну,
Якщо вона справиться, ця людина з ним.
Саша, не буде бика, візьмем штучника, в народичах, ну, кажуть, хороший штучник є, який запліднює корів.
Ну.
думаю, 12.
Яка тут проблема?
Так.
Хай вже держать биков ті, хто хоче.
Ну.
Все, ми вже своє одержали. Ми биков вже держимо більше 10 років.
Є, Катя?
Які більше 10. Трактор в якому году купили?
Ого, 24, ніфіга собі.
Я ще в школі робила, напевно.
У 2001.
Перший год.
Що в першому?
Трактор в якому году купили? В 11 чи першому?
В 11-му.
В 11.
Я був у п'ятому класі, наверное.
Ну, а зараз 24-й. А ще, считай, 2 года ми їх держали. То десь у 2009 ми почали.
Ну то скільки їм год?
Привет, Серега.
Якщо я тобі сказала більше 10, а ти кажеш, яке більше 10? Значить, скільки їм?
Ну, аж більше 10 десь.
У нас трактор 13 год.
Да, але ж ми ще до того бики ж годували 2 года десь. Ну, да.
Щоб купити трактора.
Да.
То вже 14, 16, да, получается.
Вже 16 років держимо бики. А ти як більше 10 років? Яке більше 10 років?
Да, выезжаешь в штанах на торговлю молоком, а там здыхаешь от жары. Надо в следующий раз шорты вдевать. Але як коли сонце зайде за хмари, то опять холодно, кофту вдіваєш.
Да, я ще не скинула кофту.
Снимаешь штаны, одеваешь ласты, маску и ту, и пошел плавать по асфальте.
Каже Діма мені, хочу купити білого костюма. Молоко возити. А я кажу,
От знаєш, в арабов такі, от, о, з хлопка чи з льона, що вони там.
А, длинные.
Да.
а вдруг машина зламається, і тобі ж прийдеться машину строїти. А він каже, ну то скинути його. Серед дороги строїть Діма машину в трусях.
Ну, в ластах, в маске.
Голий мужик. Голий мужик строит машину.
Да, Сережа, якось заведем. Не переживай, все буде good.
Вже, мабуть, 10 місяців як не заводився з літа того.
Сережа вельми хоче, щоб ти Саш трактора завів.
Це заведемо, як і то вб'є, що ми його ще заведемо.
Ну заведи йому, покажи вже, як воно робить.
Пише, дуже хочеться.
Сережа, родненький, приїдь до нас, ти далеко живеш? Попитай його, де він живе.
Он зараз ответит, потому що я чує.
Думаю, якщо недалеко, то на сіно, я тобі позвоню, коли на сіно їхати, приїдеш і будеш кожен день дивитися, як трактор гуде.
Вони дуже шумні, ці трактора Т-40.
Юрій пише: арабы пьют горячий чай и заворачиваются в одежду, я бы помер.
Да, ну чайки.
Ну, вони, може, привикші є до такого.
Жару.
Ну,
А за що ви дякуєте? Андроїд Кончаловський написав: дякую. За що? Зачем?
О, вже переїв, мабуть.
Вообще нифига не понятно. Забувся записати сьогодні в АТБ відео, хлопчак бачив. Підходить, нутеллу показує, і музика грає. Привіт, привіт. Потім переводить камеру на ціну. А там до хера много, і він такий: пока-пока.
А, хтось записав.
<laughs>
ай, Діма,
Бач, що робиться везде.
чого ми нікому не докажемо.
І вам привіт, Анатолій, з Білої Церкви люди дивляться.
А я була в Білій церкві, 8 місяців жила.
Та мені кажется, у їх просто одежда легка, того вона провітрюється, а біла, вона відбиває сонячні лучі, і їм не жарко.
Да, а чорна притягує.
Да. Вона ж там така вообще супер тонесенька та одежа. Дихающа. Спеціально для таких условий. Ого. Кропивницький район, це ж самий низ України. Світловодське село Павлівка.
Це в Білій церкві?
А Кропивницька область, район Світловодський, село Павлівка.
Вон живе Сережа.
Да.
Ото далеко.
Це далеко. Кропивницький — це туди Харківська, де Харківська область. Кропивницька область, де не мабуть, нема такої області.
Та це що-небудь видумує.
Ні, Кропивницький є таке город.
А
Сережа, ти не видумуй,
Бо район.
ну карту дивися.
бо ти вже хочеш съебатися від сіна.
У мене область, а район Світловодський, село Павлівка. Скажи мамі, що я далеко живу. Сережа живе далеко.
Т-40 дуже шумний трактор, я вам чесно скажу. Ну, йому як день поїздиш, голова вообще така у.
А він хай до нас приїде як на курорт.
Ну да. На це до зважені і довольні, що сіно заготовили.
Да, він дуже шумний, Т-40.
Кіровоградська область.
А ми сьогодні зустріли жінку в Коростені, яка колись у нас робила у В'язовці в лагері.
Ні, не чув, Юрій. Ну да.
Угу.
Яка у нас в лагері работала, ка?
Та це десь года 80-ті, може, були, як лагеря у нас були.
Сьогодні молоко купила.
Да.
За 80-ті. Це вже скільки пройшло з 80-х, ого, 40 років назад згадую.
Правда.
Це дуже давно було.
Ясно, Кать.
Це наша дівчина, може, була на те время.
Вона работала там.
Кать, ну ще молода женщина була.
Та я понял.
А зараз вже вона літня женщина. Ну да.
Да, вона вже така пожила.
Да.
Нас молоко бере, купляла сьогодні.
Да, все міняється, быстро росте. Время быстро йде. Людей за людей считаю.
Таке, коли, знаєте, коли кажеш лагеря, таке ощущение, що прям: какая осень в лагерях,
Все, Саша, пошли без 15 4.
Сейчас я до минуту посижу, Маруся, я знаю, вони до
кидает листья на
То бо
начала
запретку.
всі же ж треба їх забирати йти.
третього ждали. Усім я буду забирать. Вони все равно лежать там на лузі.
Алло.
То я пойду сама.
Я сейчас вижену, дай мені минуту хоть посидеть.
Какая осень в лагерях,
То молоком займайся.
кидает листья на запретку. А я кричу, кричу шнырям, пускай лежат еще недельку.
Пойду, Діма, бо багато роботи.
Хай мати молоком займається. Поможеш корови з места здвинуть, щоб нічого не поламали.
Да. Метлою осень не прогнать, она пришла не в наказание.
І машину завалять.
Нам эта осень словно мать, с ней краткосрочное свидание. Все, люди, всім спасибо, хто тут був. Я пішов виганяти корови. Всім пока. Відео буде, Сережа. Все. Всім пока, дивіться следующие ролики. Приходьте в трансляцию обязательно.